Група «Апельсин онлайн» у Телеграм була створена другого вересня двадцять третього року, але її історія почалася значно раніше. Під час ковіду жива група «Апельсин» закрилась і з'явилась потреба в онлайн-зборах. Спочатку їх проводили у Viber, потім у Skype. Наприкінці серпня двадцять третього року Ілля А, майбутній адміністратор, запропонував перенести групу в Telegram як зручніший майданчик, де не потрібно встановлювати додаткові програми, щоб зайти на групу. Пропозицію підтримав голова живої групи Анатолій, і група онлайн була створена. На старті в ній було близько сімдесяти учасників.
Вітаю! Мене звати Аліна, я алкоголічка. Моя домашня група «Апельсин онлайн».
Спочатку групу підтримували службовці живої групи, але з часом відбулася ротація і залишились в основному ті, хто відвідував онлайн-групи.
Я почала свій шлях одужання разом з цією групою. Хоча я тільки кілька місяців на цій групі, але я вже маю служіння ведучої по неділях.
Сьогодні у живої та онлайн-групи різний склад учасників, але все одно група «Апельсин» і «Апельсин онлайн» пов'язані і є єдиним цілим. Перші місяці розвитку супроводжувалися труднощами. Група була створена як канал без чату, що виявилось незручно, і незабаром її було перетворено на повноцінну групу з чатом. Зростання учасників сповільнилось, але новий імпульс дали спікерські збори. Перші проводились в аудіоформаті, потім перейшли на відео. Цей формат і став основою розвитку. Бували і кризи, не вистачало службовців, іноді на зборах були присутні лише двоє людей. Виникали сумніви, чи потрібна група взагалі, але поступово стали з'являтись постійні учасники, які називали її своєю домашньою.
Усім привіт! Мене звати Руслан, і я алкоголік. Завдяки Богу, спільноті та спонсору тверезий з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Група «Апельсин» є моєю домашньою групою. На групі «Апельсин» я мав служіння ведучого зборів, а з першого серпня, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року я являюся головою групи.
Особливість групи в тому, що вона намагається уникати політики, суперечок про релігію та мовних питань, зберігаючи теплу та дружню атмосферу.
Привіт, мене звати Олена, я алкоголік, і я відвідую групу «Апельсин онлайн», тому що в свій час я знайшла тут підтримку, затишок і приємну атмосферу. Дякуючи цій групі, я стаю сильнішою на своєму шляху до одужання.
На другому році ситуація стабілізувалась. Службовців стало достатньо, збори проводяться регулярно. Експериментували з форматами і часом зборів. Зараз збори проходять щодня о двадцять тридцять за Києвом. Сьогодні у групі майже сімсот учасників.
Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я алкоголічка. Сьогодні я твереза, дякуючи Богу, анонімним алкоголікам і своєму спонсору. Моє одужання почалось п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на групі «Апельсин онлайн». Я є ведучою зібрань по середах. Наші збори відбуваються щоденно о двадцятій тридцять. Завітайте до нас, будемо одужувати разом, всіх обнімаю.
Завдяки спільним зусиллям «Апельсин онлайн» стала групою, в якій багато хто знайшов свій дім, нових друзів і стійку тверезість.
Я дуже вдячна кожній людині з цієї групи, адміністраторам, тим, хто створив цю групу. Я дуже вдячна за такий крутий ресурс і за те, що я можу знаходитися за тисячі кілометрів від дому, від рідної України, і я можу одужати разом зі своїми земляками. І бажаю всім тверезості.
Запрошуємо вас відвідати групу «Апельсин онлайн».
Споживаєте алкоголь часто або навіть щодня, не контролюєте кількість випитого, друзів стає все менше, боргів зростають, життя видається змарнованим, а всередині спустошення. Намагалися кинути пити, втім, усі спроби безуспішні. Не впадайте у відчай, вихід є, щоб жити тверезо і щасливо, звертайтеся за допомогою.
Мене звати Руслан, і я алкоголік.
Привіт, мене звати Олег, я алкоголік.
Привіт, я Оля, я алкоголічка.
Всім привіт! Мені тут Сашко, я алкоголік.
Привіт, мене звати Лара, я алкозалежна.
Мене звати Катя, я алкоголік.
Сьогодні світ змінюється. Війна, переїзди, розлука з рідними та друзями. Але навіть коли ми далеко один від одного, ми можемо бути поруч. Саме так з'явилася наша онлайн-група ААМ. Простір, де немає кордонів, де кожен може знайти підтримку, незалежно від того, в якій країні він зараз живе. Група «Ми» народилася в перші дні війни. Тоді, коли звичайні зустрічі були неможливими, Юля з Черкас відкрила онлайн-зустрічі для своєї домашньої групи.
Спершу це було кілька людей, але поступово доєднувалися все нові учасники з різних міст України та з-за кордону. З маленької ініціативи група виросла у велику онлайн-спільноту, де сьогодні понад сімсот учасників з усього світу. Кожен з нас має свою історію, але об'єднує нас спільне бажання жити тверезо і допомагати тим, хто ще страждає.
Я з групи ми, ми онлайн, я там ведучий. Хочу від щирого серця подякувати нашу групу, наше суспільство. Ей, що я сьогодні тверезий, живий та здоровий. І бажаю чистого тверезого дня на усе життя. Дякую.
Коли я прийшла в анонімні алкоголіки, я була у повному відчаї. Але в онлайн-групі «Ми» я знайшла людей, які мене зрозуміли, наставницю і шлях до тверезості. Сьогодні я живу новим життям і вдячна нашому товариству за таку можливість.
Для мене А А – це спільнота сильних людей, які вміють не тікати від себе, а вміють дивитися вглиб себе і приймати себе. Це спільнота людей, які готові віддавати, які готові допомагати і бути корисними. Для мене особливо цінна група А А «Ми», яка була моєю першою групою в знайомстві з цією великою і прекрасною спільнотою анонімних алкоголіків. Дякую.
Всім привіт! Записуємося посилання для групи «Ми» як е, періодичний учасник. Скажу, що для мене ця група – це місце про щирість, про м, чисті дні, про тверезі дні. І м, радий можливості долучатися, вдячний дуже всім учасникам, які розвивають цю групу, всім ведучим, тому що я на правах потребителя приходжу сюди. Вот, тому дякую всім за участь, хороша група, всім рекомендую.
Група «Ми» для мене така своєрідна опора в моїй боротьбі з залежністю, а також безпечний простір, де я можу розміщати свої переживання, а також чути досвід тих людей, які знають, що таке алкоголізм не з книжок і не з фільмів. Тому я вдячний групі «Ми».
Моя домашня онлайн-група «Ми». Саме з цієї групи більше року тому почалось моє одужання. Мені подобається на цій групі зручний розклад зустрічей і дружня атмосфера. Приєднуйтесь до нас. Разом у нас вийде одужувати краще.
Формат робить нас доступними для всіх. Достатньо лише смартфону чи комп'ютера, щоб опинитися серед друзів, які розуміють.
У нас немає відстаней і кордонів. Ми можемо бути разом, навіть перебуваючи на різних континентах. Онлайн-збори стали нашою новою домівкою. Ми проводимо щоденні збори, читаємо велику книгу, дванадцять кроків і дванадцять традицій, ділимося досвідом і підтримкою. Маємо служіння, сайт групи, ютуб канал, проводимо спікерські. Щодня розміщуємо одинадцятий крок вранці та ввечері. Наше життя стало насичене, і кожен може знайти у ньому своє місце. Ми – група АА Ми, онлайн-група, яка об'єднує серця людей у різних куточках світу. Наші двері завжди відчинені. Долучайтеся, бо разом ми сильніші.
Привіт, я Юля, я з Києва. Зараз живу у Єгипті. Отже, півроку я твереза у співтоваристві АА, будую нову себе, нове життя. Моя домашня група АА День Незалежності онлайн. Для мене це тепла команда однодумців. Ми всі пов'язані однією метою донесення звістки тим, хто ще страждає. Чи змогла я особисто самотужки допомогти собі, коли страждала? На жаль, ні. Чи мені зараз допомагає програма і моя команда? Так, кожен день. Бо це люди, які мене розуміють. Це мій шанс допомогти іншим.
Всім привіт! Мене звати Іра, я алкоголік, я родом з Херсону, зараз проживаю в Німеччині і одужую, і маю служіння на моїй улюбленій групі День Незалежності, на якій я йду одним шляхом разом з моїми друзями. І як сказано в нашій великій книгі, ми, які колись мали безнадійний стан, сьогодні ми йдемо новим шляхом радості і свободи. Це для мене не лише слова, це для мене зараз сенс життя. Я нарешті обіймаю своїх ті трьох синів. Я нарешті живу своїм повноцінним, єдиним класним життям. Я прийшла в анонімні, щоб вижити. На сьогодні я отримала шанс побудувати те життя, про яке я завжди мріяла.
Всім привіт, мене звати Микола, я алкоголік, я член групи День Незалежності. В АА є багато лозунгів, і один з них – це Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Я до кінця зрозумів, про що тут річ, Тільки після народження мого сина. Я зрозумів, що після мене будуть наступні покоління алкоголіків, можливо, мій син чи його діти. І тому я хочу, щоб група День Незалежності, україномовна група, вона була можливим місцем для одужання для моїх дітей чи їх дітей.
Мене звати Петро, я є алкоголік з міста Івано-Франківськ. Станом на зараз тверезий трошки більше одного року. Взагалі за фахом я є лікар, лікар-анестезіолог. Анонімні алкоголіки кардинально переобразили моє життя, змінили його в кращу сторону. Моєю домашньою групою, домашньою онлайн-групою є група А А День Незалежності. Якщо хочете класно, весело, кайфово проводити, навчитись проводити час в тверезості, зрозуміти, для чого вам тверезість і що означає бути по-справжньому вільним, радісним і щасливим без будь-яких обмежень, запрошую на групу А А День Незалежності.
Привіт, мене звуть Іван і я алкоголік. Моєю домашньою групою є група День Незалежності. Вона стала не просто моєю домівкою, а й частиною мого життя. Я приходжу туди і наповнюю своє серце любов'ю. Навіть у самі скрутні моменти я знаходжу там людей, які мене розуміють.
Мене звати Юля, я алкоголічка. Я вживала більше ніж двадцять років, і зараз я лишаюся твереза три з половиною роки завдяки спільноті, в якої я приймаю активну участь, бо це дійсно рятування, і це єдиний засіб, який допомог мені лишатися тверезою і мати якісне життя, дійсно рятування, бо всі інші методи мені не допомагали. Зараз я живу, надихаюсь і порхаю.
Вітаю, спільнота, мене звати Макс, я алкоголік. На сьогоднішній день я тверезий чотирнадцять місяців. Завдяки Богу, спільноті, моїй домашній групі День Незалежності я отримав цю, цю тверезість. Завдяки е, групі я можу висловитись е, своїм досвідом, поділитися з такими же, як і я, е, як я одужував. Хочу ще раз подякувати спонсору, спільноті, групі «Моє День Незалежності».
Привіт, друзі! Я Ігор, і я алкоголік. Тверезий майже три місяці. Я служу на онлайн-групі День Незалежності. Сам я проживаю в маленькому містечку в Чернігівській області, місто Ніжин. Дякуючи анонімним алкоголікам і онлайн-групі День Незалежності, я сьогодні тверезий.
Всім привіт! Мене звати Женя, я алкоголік, мені сорок два роки. Сьогодні мій сорок перший день тверезості. Моя домашня група День Незалежності – це група, з якої я почала тверезіти, це група, з якої я почала нову сторінку свого життя. І я неймовірно вдячна програмі, спільноті, моїм колегам з групи, моєму спонсорові за те, що я під час свого земного віку маю такий шанс прожити інше, свідоме, тверезе життя і відчути, як це жити в контакті з вищою силою, з самим собою і на повну силу.